Що зараз відбувається в Америці? Як українська діаспора відреагувала на скандал в овальному кабінеті? До нас вмикається Оленка Данилюк, вільна членкиня Союзу Українок Америки. Олена, слава Україні!
Героям слава!
Ну, діліться, діліться, що, які емоції вирують у українському середовищі, в американському середовищі, і чи далі активно обговорюють все те, що відбулося у Білому домі ввечері двадцять восьмого лютого.
Ситуація дуже напружена і всі, всі страшенно стурбовані тим, що станеться з Україною, як і українці, так і американці. Я зараз я перебуваю в Вашингтоні, як ви бачите, ззаду є Потомак, річка Потомак, і сам я в Олександрії, і сам наш Капітолій там, ззаду. А багато українців подорожують зараз, прямують до Вашингтону, де пробують пропрацьовувати із нашими представниками, що робити і як краще сприяти, щоб, щоб просунути далі Україну і як скласти план, стратегічний план для наступних наших дій. Українці активно протестують. Наприклад, тут у Вашингтоні я приїхала на конференцію з праці, але також відбувається конференція кредитівок, де є представниками наші українські кредитівки, і вони будуть зустрічатися із представниками влади. А також є постійні мітинги. Мітинги відбуваються щодня біля Білого дому. А тепер завтра буде великий мітинг, який буде, де українці будуть збиратися і всі, хто підтримує Україну. І цей мітинг пропонується від коаліції, американської коаліції, коаліції для України провести у всіх, максимально у всіх містах. Зараз організовуються теж мітинги у Детройті. Я знаю, що мітинги будуть на ю пі, Чикаго, у всіх великих містах, і українські громади приєднуються, щоб всі разом могли виступити завтра і заявити те, про те, що Америка потріб-, повинна підтримати Україну. Ми запрошуємо також усіх, усі народи і усі, усіх, хто підтримує американців, і показати, що американці повинні відстоювати їхні погляди, не погляди, які їм нав'язують, і вони повинні бути партнером України і повинні йти разом з Україною, якщо вони також хочуть мати світле майбутнє, добре майбутнє і добру долю, то вони повинні зберегти Україну. Тут, скажімо, на конференції тут є багато представників із різних міст, більше американців, які, знаючи, що я є українка, я, власне, є, ношу з собою завжди шалик від Союзу Українок Америки, які вибачаються переді мною, кажуть, ми дуже we are sorry, we are sorry, що ми такі погані. Я просто прошу їх, щоб вони адвокатували, щоб вони підтримали Україну і зробили від себе все можливе і стали на захист. Те, що відбулося, також, як ви самі знаєте, є багато дебатів, є багато міркувань, але ми чітко розуміємо, що це все було спровоковано і спеціально створено, щоб показати, що Україна не хоче перемир'я. І це все було зроблено в такому дуже безкультурному хамському, хамській манері, що просто дивлячись на це, ми були, просто кожний був страшенно здивований, заворожений і не розумів, що діється. І як і українці, так і американці. Вони, для них відкриваються зараз очі. А, і ми, як говорили минулого разу, коли я казав, коли тільки відбулися вибори, ми казали, що ми вступаємо в золотий вік. А зараз ми зрозуміли, що золотий вік для американців закінчився. Якщо вони хочуть його зберегти, вони повинні стати до дії і зрозуміти, що, як вони хочуть жити в майбутньому і як має жити світ.
Угу. Оленко, Трамп сьогодні написав, ну він вже дуже багато всього написав, тобто вже знову йдуть нові заяви і нові звинувачення, що Зеленський знову ж не хоче війни, але він сказав, що завтрашній вечір буде важливий, я скажу все, як є. Що це відбу... що це відбудеться? Можливо, вам у Вашингтоні е, відомо, е, до чого готується і що завтра буде, що станеться вночі?
Наразі для мене нічого не відомо, що має саме статися завтра вночі і чому, але ми розуміємо, що вони хочуть підібрати політику і спрямувати, скерувати американців так, як вигідно нашому президентові Дональду Трампу. Тобто задіються усі масові соціальні медіа, підготовуються програми і напрямки, щоб дати людям те, щоб вони змінили свою, свій погляд і знову ж таки були, їхня увага була відвернута на події, які вигідні Трампу і його оточенню. На жаль, дуже важкий період в Сполучених Штатах Америки. Дуже важко, люди не розуміють, де вони і що відбудеться. Кожний зараз, коли починає розмовляти на теми такі персональні, на майбутнього життя, ніхто не знає, де ми є. Багато людей хочуть виїжджати до Канади. Ось, ну і знову ж таки, це все, що, тому що дуже багато точок супротиву, точок протиріч було створено. І знову ж таки соціальні медіа відіграють дуже важливу роль у всьому цьому, настроюючи людей один проти одного і стикаючи їх. Розділяй і владарюй. Це саме зараз діється, тому ми мусимо бути дуже уважні, дуже обережні, але триматися чітко наших вимог і переконувати, що американці, вони мають право голосу і вони мають право обстоювати те, що вони, те, за що вони боролись, те, те, як вони жили, і за, за їхнє життя.
Угу. Українська діаспора, яка підтримувала і, і за Трампа голосувала, і ми про це з вами говорили, і голосували за Камалу Гарріс, чи об'єдналася після цього? Тому що українське суспільство надзвичайно монолітне і об'єднане зараз, як ніколи, в зв'язку із подіями у Білому домі.
Вони об'єдналися і монолітні у, ти, у тому, щоб підтримувати Україну. Але ті, хто голосував за Трампа і чітко виступав, вони далі на роздоріжжі. І я думаю, наше завдання просто розкрити їм очі більше, тому що я не знаю, чому вони заспані, як оці коні в таких, в тих, на, на, на очах мають такі blinders. Ем, на жаль, і вони затихли. Їх просто ніде не видно, вони не, не переконують нас, чи, скажімо, не підтримують, щоб йти до, до влади і переконати їх, що, ми, що Україну потрібно підтримати. Вони далі, деякі з них далі впевнені, що це спеціальна політика Трампа і він врятує Україну остаточно. Ось, але зараз я бачу, громада об'єдналася і більше молоді. Це дуже тішить. Молодь дуже активна, молодь, е, молодь знає англійську мову, молодь забезпечує те, щоб ми були об'єднані усі. Вони створюють спеціальні групи, які ми маємо по всіх містах. Скажімо, я приїхала сюди до Вашингтону, я просто знайшла у Фейсбуці групу Вашингтону, знаючи теж моїх знайомих, але в групі Вашингтону є повністю всі інформації про мітинги, про те, де можна зібратися, де можна відвідати. І це було дуже зручно. Тобто одразу прилетівши, я пішла на мітинг, де я була біля Капітолію, де могла поспілкуватися з вашингтонянами. Багато подій також відбувається за закритими дверями, тому що, знову ж таки, розробляються стратегії і е, розробляється політика, як ми всі можемо об'єднатися і працювати як один. І в цьому випадку ми повинні працювати з Україною. Те, що потрібно Україні, і в унісон. Це теж дуже важливо.
Ага, ви, ви нам скинули, якщо, Богдан, можемо показати, ви нам скинули якісь матеріали вже під час етеру. Скажіть, скільки часу плануються акції, чи ці акції, наскільки вони масові, по-перше, і ну, чи планують збиратися, поки не буде досягнуто порозуміння, і поки не зміниться риторика команди Трампа, поки не зміниться позиція і слова самого Дональда Трампа?
Вашингтоняни збираються щодня, вони кожного дня працюють і кожного дня виходять після полудня, вони виходять і стоять, і повідомляють людей, що діється, і підтримують одне одного. Також біля самого Капітолію є декілька людей, які стоять уже три роки. Вони виходять щодня з прапорами американськими і українськими, де пише з різними лозунгами, але постійно, щоб нагадати, що Україна є тут і проблема України є відчутною, і Україну потрібно підтримати. Зараз дуже важливо співпрацювати із Американською коаліцією для України. Сюди, власне, входить партнером є і Союз Українок Америки, і Український конгресовий комітет, і багато інших українських організацій, які, власне, і працюють над тим, щоб робити спільні програми і спільні протести, і спільно координувати наші дії. Як на зараз, зараз організовується на завтра великий масовий протест, і знову ж таки побачимо, як будуть розвиватися дії, тому що ми повинні відповідати дуже мобільно, в залежності від самих подій. Можливо, буде потрібно їхати у Вашингтон, можливо, ми повинні на місцях, знову ж таки, тримати оборону. Працюва-, дуже важливо працювати з нашими обраними кандидатами, конгресменами і сенаторами. Дуже важливо підтримувати дзвінки щодня, дзвонити до них і повідомляти, що ми за Україну, тому що росіяни це роблять масово, роблять боти, а від нас це залежить, щоб ми це зробили від себе, від душі, від серця. Навіть так ми допомагаємо Україні. Показати важливість і чекаємо, як Європа відреагує і як, знову ж таки, укладуться захист України на найближчий час. Бо ми розуміємо, що Путін знищує Україну дуже методично. Зараз, поки йде домовленість на різних фронтах, в нього є шанс, щоб далі руйнувати наші дуже важливі стратегічні структури. Тому ми, нам повин-, ми повинні якомога з меншими витратами пройти так, щоб захистити Україну дуже швидко, забезпечити її, а потім вже працювати тут на рівні з Америкою, щоб далі повернути все те, що зараз Трамп просто вирішив зруйнувати.
І наскільки, наскільки бурхливо, наскільки активно відреагувало американське суспільство на те все, що відбулося? Ми з вами говорили про те, що ну, був час, що коли затримувалася допомога адміністрацією Байдена, що українське питання зникає з порядку денного, шпальт. Чи повернулася зараз Україна хоча б в такий, ну, прикрий спосіб?
Оскільки події з понеділка були, ну, великим шоком для, для всіх, тобто ніхто не сподівався на різних рівнях, люди просто не сподівалися, як і по відношенню до України, так і по відношенню від того, що відбулося у Білому домі. Тому, ам, тому американці зараз вони просинаються, вони доєднуються до нас, люди стараються спитатися, як ми вам можемо допомагати. Виход... Я знаю, що також починають виходити і від себе на різні протести, де вони згадують Україну, тому що, як ми знаємо, було багато звільнено людей, і де йдуть великі зміни у о, федеральних службах, так, звільняються працівники, іде реорганізація різних, різних структур, які є життєво важливими для Америки. І люди не розуміють, що діється. Тому вони зараз активно роб-, є багато різних мітингів, протестів у всіх ділянках Сполучених Штатів Америки, але також я знаю, що скрізь тепер вже згадується також і Україна. І так, як я сказала, персонально дуже багато людей е, дзвонять до мене і питаються, як ми можемо допомогти. Скажи, ми виходимо, ми будемо допомагати, тому що це дуже важливо. Ми не можемо загубити України.
Е, Дякую, дякую. Е, Олена Данилюк із е, Вашингтона. Дякуємо за підтримку. Е, Нам дуже важливо це е, знати про те, що е, в Америці і американці, і українська діаспора підтримує, і так само шоковані, як і в Україні. Ну а що ж Трамп знову розкритикував президента Володимира Зеленського за слова про те, що до завершення війни ще дуже далеко, дуже-дуже далеко. Ну але <laughs> в Україні немає іншого варіанту, як ем, перемагати, перемагати світове зло, перемагати е, Путіна і об'єднуватися з усіма людьми доброго, доброї волі і доброго світу. Е, Дякую, дякую, Оленко. Будемо на зв'язку, будемо стежити за тим, будемо сподіватися, що Боже провидіння так прийде до, до Дональда Трампа і до його адміністрації. Ну, таке враження, що тільки на це можна е, сподіватися. Ну і ще на е, велику дипломатію. Олена Данилюк, вільна членкиня Союзу Українок Америки. Слава Україні!
Героям слава і до перемоги! Ми мусимо перемогти.
Так.